Підбили проміжні підсумки. Основна сесія національного мультипредметного тестування, яке замінило ЗНО, на фінішній прямій. Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти забезпечував вступні випробовування у 4 областях – Тернопільській, Чернівецькій, Закарпатській та Івано-Франківській. Загалом на складання НМТ цьогоріч зареєструвалося більше 30 тисяч абітурієнтів. Проте, аби організувати іспити очно під час війни, каже директор центру Богдан Томанчук, довелося перш за все подбати про безпеку.
Для організації цього процесу у Франківській області було облаштовано 26 тимчасових екзаменаційних центрів. Це, як звикло, заклад освіти, котрий має плюс-мінус 50 комп'ютерів, підключених до якісного швидкісного інтернету, і ці комп'ютери розміщені відповідним чином, дають можливість, власне, проводити цю роботу.
Найбільша кількість випускників зареєструвалась на складання іспиту саме з української мови та математики. На Прикарпатті найвищий бал отримали більше сотні учасників тестування.
В Івано-Франківській області це вже 62 людей українську мову здали на 200 балів. 54 склали математику на 200 балів, англійську мову на 200 балів склали 19 дітей, історію України 14, біологію 6 і фізику 2.
Результати НМТ дадуть випускникам можливість здійснити вступ до вищого навчального закладу. До слова, на пробну сесію магістерського рівня зареєструвалося більше як 500 учасників. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.